Спонсор показу програми «Цінуй справжнє».
Це наша кухня, святиня святинь. Тут у нас происходить все наше приготування.
Так розповідає про своє робоче місце вимушена переселенка з Маріуполя Світлана Шкурко. Шеф-кухаркою у закладі української кухні на Тернопільщині вона працює нещодавно, проте вже встигла у своїх стравах передати частинку рідної Донеччини.
Отакий у нас є смажений перець, також заготовочку робили.
І хоч вони і не типовими для тернополян, але вже знайшли своїх прихильників.
У нас же ж там велика кількість греків живе. І ось ми перець смажений робили, тут ніхто так його не робить, це вже привезла я звідти. У нас є квашений кавун, ми, в нас там кавуни обов'язково маринуються, квасяться, і також ми тут це використовуємо.
У Тернопіль Світлана Шкурко разом з чоловіком та племінниками, якими опікується, переїхала наприкінці березня дві тисячі двадцять другого року. Проте все своє свідоме життя провела у Маріуполі, який є для жінки рідним.
Більш за все, за чим ми сумуємо, це ми сумуємо за нашим морем, за нашими степами, їх таки інколи не вистачає. Тут класно, дуже добре, ми, ми просто закохалися. Особливо в Тернопіль, дуже його полюбили, це місто, і якби для себе вже ми вирішили, що навіть коли буде деокупація, в будь-якому випадку вона буде, що все-таки ми будемо лишатися тут, хочемо пустити тут свої коріння.
Ще до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року мешканці Маріуполя чули постійні вибухи. Тоді лінія фронту була за сорок кілометрів від міста, тому до таких умов вже звикли. Після початку Великої війни маріупольчани сподівалися, що через кілька днів обстріли вщухнуть, проте ситуація лише погіршувалася. З другого березня у місті пропав зв'язок, світло, газ, вода. Магазини зачинилися, не їздив транспорт. Під окупацією Світлана Шкурко разом з родиною пробула двадцять днів.
Всі сусіди докупи об'єдналися, один одному допомагали. Бувало таке, що ти ну, по, по декілька днів можеш сидіти в підвалі і не можеш вийти з підвалу. То хлопці вибіжуть якийсь костер, там щось зроблять, як от, щоб можна було якусь їжу приготувати. Ти орієнтуєшся тільки за звуком. Якщо чуєш такий звук, у все, це вже летить ракета, ти не знаєш, де вона впаде, коли вона впаде, це все, зразу падай, прикривайся, підвал десь прячся. Наш сусід загинув, якраз вдома поруч будинок, снаряд залетів, йому ногу відірвало, він більш від больового шоку помер. Дуже багато людей загинуло.
Нема кому було допомогти, а ми сусіда в огороді поховали.
Вирватися з Маріуполя вдалося шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року, після того, як окупанти знищили драмтеатр.
А більша частина нас тільки в Тернополі. Кажу, ну що, що, що нам робити? Ну треба ж людину якось поховати.
Виїжджати було складно. По дорозі кілька разів сім'я потрапляла під обстріли, бензин закінчувався.
Сюди залишити і все. Ми так і зробили, ми сусіда в огороді поховали.
Та попри всі труднощі, Світлана з чоловіком та племінниками змогли вибратися з оточеного міста. Спершу по кілька днів жили у Запоріжжі, Кривому Розі, Вінниці, Івано-Франківську, Ужгороді та інших містах. Проте завдяки небайдужій тернополянці, яка на початках прихистила родину, вони залишилися жити у Тернополі.
Сижу, плачу на вокзалі, тут жінка проходить мимо, каже, у вас щось сталося, вам якась допомога треба. Я кажу, так, говорю, нам нема де жити. Ну все, я не знаю, куди нам йти. Нам нема де жити. Вона нас забрала до себе. Ми на дружбі жили в неї три місяці, досі ми спілкуємося, дуже прекрасна жінка.
Світлана Шкурко каже, Тернопіль за цей час став для неї рідним. Згодом сюди переїхали її мама та сестра з сім'єю. Жінка зізнається, після пережитого сприймає життя зовсім по-іншому і почала цінувати кожен момент.
Спонсор показу програми "Цінуй справжнє".
Запальні та заряджені на настрій позитивні емоції. Танцівниці клубу New Jack Dance повернулися із чемпіонату світу, звідки привезли три перемоги у різних категоріях. На змаганнях, які проходили у Польщі, тернополяни отримали два перших місця за командний і дуетний номер. Окрім цього, одна із учасниць танцювала сольно, за що отримала ще одне призове друге місце.
Ay, feature presentation, what they came to see. I open up the curtain. Oh my, pandemonium, it's showtime. Got their noses up, I know why. Jealous of me 'cause the flow nice. Hit it all without a cosign. Should've always hit the ball.
Христина Палій танцює вже близько одинадцяти років. За цей час вже неодноразово перемагала. На останніх змаганнях дівчина виступала сольно під пісню «It's Me», якою хотіла розповісти про себе. Та окрім цього вона танцювала і в дуеті. Христина Палій запевняє, хвилювалася за кожен номер, бо розуміла, що їде на змагання, де будуть сильні конкуренти з усього світу. Однак вчасно змогла опанувати себе та гідно виступити.
І танцювати соло, і танцювати дует е, важко, але напевно, що важче танцювати дует через те, що е, вас двоє, і е, ви маєте танцювати як одне ціле. Коли ти танцюєш соло, е, ти, якщо щось забув, ти можеш під себе підкоригувати і, це, і станцювати.
Перед тим, як поїхати на чемпіонат світу, танцювальний клуб New Jack Dance змагався в Україні. Команда перемогла у вибірковому турі та отримала безкоштовну поїздку на змагання у Польщу. Керівниця клубу Яна Ткач запевняє, конкурс був на високому рівні. Конкуренти з інших країн вражали своєю майстерністю, підготовкою та технікою. Таким чином, у наших землячок з'явився ще більший запал, аби позмагатися. Тернополяни виконували стріт-хореографію або, іншими словами, вуличні танці під пісню «Tell Everyone».
Ми не просто його обрали, він мене Одразу чіпляв своїм а, характером, оскільки Tell everyone розказати всім. Тому посил цього танцю і цієї пісні ми підтримали тим, що ми розказували світу про нашу країну, розказували про себе, і ми розказали. На багатьох змаганнях ми відчули, почули наш гімн, і ми про себе розказали.
Яна Ткач розповідає, перед підготовкою до змагань виникали труднощі, аби зібрати всю команду разом, адже танцюють вже старші дівчата, які навчаються в інших містах України та навіть за кордоном. Та це не стало перешкодою на шляху якісних тренувань. Саме тому тернополяни повернулися з перемогою. Керівниця клубу «Нью Джек Денс» запевняє, після оголошених результатів отримали чималу підтримку від суддів з інших країн.
Він каже, вам не потрібно дивуватися, ви дуже круті, і ми хочемо на наступний рік знову вас зустріти. Вони запрошували навіть в Данію на свої змагання, на свої турніри. Казали, ви, ви класні, йдіть тільки вперед. І вони е, були, типу, як підтримували нас і казали, не зупиняйтеся.
Яна Ткач каже, команда вже починає підготовку до наступного конкурсу. двадцять шостого січня відбудеться відеовідбір на чемпіонат світу, який буде проходити літом в Іспанії.
Спонсор показу програми "Цінуй справжнє".